Вітаю! Мене звати Колодна Катерина, я студентка 4М групи, і зараз ми розглянемо задачу на використання відомостей про координати. Дану задачу ми можемо розв'язати двома способами, саме використовуючи відомості про координати. Зараз прочитаю умову цієї задачі. Вершини чотирикутника ABCD мають координати А мінус 2, 1, Б 0, 4, С 4, 1, Д 2, мінус 2. Потрібно довести, що ABCD паралелограм. Розглянемо перший спосіб доведення даної задачі. Як нам відомо, чотирикутник, діагоналі якого точкою перетину діляться навпіл, є паралелограмом. Тож ми знайдемо координати середин діагоналей АС і БД. Середина відрізка АС має координати х дорівнює. Ми беремо координату х точки А, це мінус 2, додаємо до неї координату х точки С і ділимо навпіл. В нас виходить одиниця, і наш y, ми беремо другу координату точки А, це 1, другу координату точки С, додаємо їх та ділимо на 2, також отримуємо одиницю. Так само аналогічно шукаємо середину відрізка BD, вона буде мати координати х рівне 0 плюс 2, що ділиться на 2 рівне одиниці, та y дорівнює 4 плюс мінус 2, що ділиться на 2, теж рівне одиниці. Отже, ми отримали, що відрізки АС і БД мають спільну середину 1, 1. Тобто наш чотирикутник ABCD паралелограм за ознакою, яка була озвучена мною раніше. Розглянемо другий спосіб. Як нам відомо, чотирикутник, протилежні сторони якого попарно рівні, є паралелограмом. Тож знайдемо довжини сторін чотирикутника ABCD. АБ це буде корінь квадратний. Ми беремо координату х точки А мінус 2, віднімаємо від неї 0, це перша координата точки Б, та підносимо до квадрату. Далі плюс, беремо другу координату точки А, це 1, віднімаємо від неї другу координату точки Б, це 4, та підносимо все це до квадрату. Отримуємо після обчислення, що це буде рівно корінь з 13. Шукаємо довжину BC. Так само підставляємо в корінь наші координати та отримуємо, що BC рівно 5, CD у нас рівно корінь з 13 та AD рівно 5. Отже, АБ рівно CD, а BC рівно АД. Тобто наш чотирикутник ABCD є паралелограмом за ознакою, яку я озвучила раніше. На цьому все, і я дякую за увагу.